Що почне відбуватися з вами вже з завтрашнього дня? Можливо, якісь зміни, які прийдуть до вас уже від завтра. І такий довгий період якийсь займуть у вашому житті. Ну, дуже позитивна руна, руна Отал або Отілія, руна сім'ї, руна сімейного затишку, руна родини. Так, отже, ну дуже приємні енергії вас оточуватимуть від завтрашнього вже дня. І на довгий час ми так з вами на початку сказали, так? Що нам карти скажуть? Ну, поки що показують, що ви в якихось енергіях таких зневіри, гостроти сприйняття, колесо фортуни, куди воно у нас повертається? Колесо фортуни повертається в сторону мага. Тобто вам передають, що від завтра ви себе відчуєте творцем своєї реальності. Ви самі в силах творити свою реальність. Ви це усвідомите завтра, від завтра, знаєте, як найглибше. Ви відчуєте свою стабільність, стабільність у матеріальній сфері, стабільне положення в суспільстві, на роботі та й в родині загалом. У вас є якісь сумніви або вам потрібно якийсь зробити вибір найближчим часом. У нас утворюється пара, подивіться, королева пентаклів та король пентаклів. Ось, власне, і є руна Отал, да? Про родину, про сім'ю. Адже це пара, і зазвичай пентакливі король і королева – це люди, які в шлюбі перебувають. Отож, можливо, найближчим часом хтось перейде в стабільні стосунки, навіть, можливо, одружиться. І будете творити свою реальність уже в парі, уже разом. Так. І ці події будуть дуже швидко розвиватися в вашому житті. Зараз подивимося, про що цей король у нас. Ага, ну якщо в когось, можливо, якісь ще згадки про гарячого короля посохів, то ці згадки вже тоді зникнуть. Напевно, ці стосунки вже себе віджили з іншою людиною, з іншими енергіями вогняними. Ви все-таки, от ваша пара – це стабільні стосунки саме пентакливих енергій, матеріальних енергій, енергій стабільності. Так, вам дадуть шанс. Шанс на нове життя, шанс на успіх, шанс на процвітання, шанс на створення родини. Беріть його. Це важливо вам було почути, і це буде вже відбуватися від завтра і довгий час пануватиме в вашому житті.